Чоловічі стильні штани Up2Fashion від ALDI лише 275 гривень за одиничку. Лот буде складатися з 10 позицій і вартує 2750 гривень. По кольорам будуть ось такі сині, дуже гарний колір. Будуть ось такі сірі, темно-сині та ось такі зелені в двох відтіночках. Одні будуть в упаковочці, всі інші будуть за такими бірочками, як можете бачити, по складу 82% поліестер, 15 віскоза, 2 еластан. Дуже класний склад, будуть дуже добре сидіти, будуть тримати форму дуже гарно та класна резиночка є. Стиль у них більш до casual, дуже класні, стильно виглядають. Є з прямими такими, з прямим кроєм, так. А є ще варіанти, зараз вам покажу, на резиночки, понизу з манжетиками. Ось так вони виглядають. Ось тут йде резиночка понизу. Та в цих модельках йде обманочка одна позаду. А в цих, якщо можете бачити, дві кишеньки обманочки та гудзички. Також ось такі сині, давайте вам покажу. Ось так. Тут ще є, до речі, для поясу затяжка та манжетики понизу. Розміри 48-55 штучок і 52-54 також 5 штучок. 275 гривень за одиничку, лот з 10 позицій, 2750 гривень. Якщо бажаєте замовити це класний лот з чоловічими штанами стильними, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.